Доброго дня, любі малята! Незабаром ми будемо відзначати День Матері. Мати – найголовніша людина в житті кожного. Наші матері дарують нам життя, а потім стають першим зразком для наслідування. Найтепліші спогади дитинства неможливі без мами. Вони завжди оберігають нас, дають мудрі і добрі поради. Материнська любов залишається безумовною і незмінною. Послухайте вірш. Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято. Пропоную сьогодні намалювати вітальну листівку для матусі. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, фарби, вода, пензлики, ватна паличка та серветка. Фіолетовим кольором ми намалюємо ось таку квіточку. Так. Зафарбуємо. Темно-жовтою фарбою ми намалюємо ще квіточку. Ось так. Зафарбуємо. І ще таких квіточок ми намалюємо декілька різного кольору. Червоною фарбою ми намалюємо ось такі маленькі квіточки. Зеленою фарбою ми намалюємо стебельця і листочки. Ось таким чином на деяких квіточках ми намалюємо серединки. За допомогою ватної палички ось таким чином ми зробимо серединки і ще маленьких квіточок серединки. Помаранчевою фарбою ми намалюємо надпис «Вітальний з Днем Матері».
Подивіться, яка чудова вітальна листівка у нас з вами вийшла. Спробуйте й ви виготовити таку красу, любі малята, та подаруйте матусі на свято. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!